Олександр Борисович Головко, головний тренер ФК «Діназ». Олександр Борисович, короткий коментар по грі ваш.
Ну, програли сьогодні, так, але ж сьогодні фактор гола, який забили з однієї гри, він вирішальний був. Відсутність одного з центральних захисників. Для нас це велика проблема. І якщо казати по лаві запасних, то вона у нас не така, щоб ми могли додавати, коли програємо. А так, сьогодні одна і друга команда намагалися грати в якісний футбол. Я дякую хлопцям за те, що вони так працюють, але ж результат є результат.
Можна сказати, що перший гол надламав вашу команду, адже до цього голу була доволі рівна гра на полі.
Ще раз кажу, голи бувають різні. На мою думку, там було положення поза грою, 100% надламав. Мені здається, що правила гри вони для двох команд однакові. Я до сьогоднішнього дня про суддівство нічого не казав, але ж якщо ми кажемо про професіоналізм, то мені здається так, що люди, які працюють в полі як судді, повинні трохи по-іншому готуватися до таких ігор, тому що праця, яку ми робимо, такими помилками вона сходить на ні.
Залишається остання гра перед зимовою паузою. Будете грати із запорізьким «Металургом». Як налаштовуватимете своїх хлопців до цієї гри?
У нас все дуже просто. Ми граємо, як то кажуть, гру, яка в нас є, да? Тобто російською це ближайше. На результат, да, його зараз нема, але ж та якість гри, яка є, то ми дивимося в майбутнє з надією, намагаємося грати в футбол, ще раз кажу, але ж в красивий футбол за це очки не дають. Будемо намагатися грати на 3 очки, щоб піти на зиму з хорошим настроєм.
Дякую вам, успіхів у наступних матчах. Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера СК «Полтава». Ігор Вікторович, ваш короткий коментар по грі.
Ну, дуже важлива, дуже непроста така гра, дуже важка вийшла, дуже не просто нам сьогодні було. Грали ми з хорошою командою «Діназ», яка, ну, ми дивилися, розбирали, яка, мабуть, не по праву займає те місце, яке вона займає, тому що показує хороший футбол, і тренер у них досвідчений, і футболісти граючі. Тому нам сьогодні дуже непросто було. Перший тайм такий з нашою перевагою, але досить рівний був. Другий тайм Діназ вроді активно розпочав, але потім вже ми перехопили ініціативу, забили два м'ячі і повинні були третій забивати. І от якби третій ми забили, мабуть, вже б гра заспокоїлася. А так получили в свої ворота, і була така нервова вже гра. Ну, Непогану гру ми показали, були помилки. На фоні хорошої команди, я думаю, ми зіграли достойно, тому, мабуть, заслужено перемогли.
Можна сказати, що до першого забитого голу була доволі рівна гра між командами, а от цей забитий гол десь дав сил наснаги хлопцям, щоб вони здобули таку важливу перемогу для команди.
Ну, я сказав вже, що гра була з нашою перевагою територіальною, але досить така рівна. Був момент у них на перших хвилинах, де вони могли забивати. Потім був у нас момент у Щербака, де він міг забивати. Був момент у Вівдича, коли захисник вибив з пустих воріт. Ну, трішки, напевно, з нашою перевагою, але вона така була на гойдалках. Тобто Діназ видно було, що вони можуть створити загрозу, вибіжати. Звичайно, коли ти забиваєш, трішки становиться психологічно легше. Я ж вже говорю, якби ми забили третій м'яч, вже, мабуть, ігра закрилася. Так, замість того, щоб забити, ми пропустили, і все до кінця ще було незрозуміло. Тому важка гра з хорошою командою. Тепер ми вже будемо готуватися до наступних ігор.
Думаю, хотілося сьогодні закрити питання по першій п'ятірці, адже якби програв сьогодні «Металург», то вже 100% чемпіонська п'ятірка була б нашою. Зараз розв'язка відкладається на фінальну гру сезону. Як будете налаштовувати хлопців і як готуватиметеся до Чернігова?
Ну, скажу відверто, ми не дуже розраховуємо, хто там як зіграє, Металург. Розраховувати на них, все залежить від нас. Все в наших руках, і в цій грі ми це теж розуміли, що беручи свої очки, ми вирішимо питання. Тому ми розраховуємо тільки на себе. А до Чернігова, ну, це гра сезону буде, напевно, так. Всі наші, весь сезон ми до неї йшли, весь сезон ми готувалися, набирали очки, і в цій грі все вирішиться. І ще раз повторю, плюс для нас, що все в наших руках, нам не треба на когось дивитися, тому ми будемо налаштовуватися дуже серйозно, хоча там теж команда досить хороша і така, яка може дати бій, але все залежить від нас.
Дякую вам і перемоги у наступному матчі.